День, коли я повернувся в рідне село, але я не очікував зустріти її. Кажуть, якщо хлопець знайде дівочий вінок на воді, він стане її судженим. Анна пустила свій, а на тому боці хлопчик його впіймав. Він усміхнувся. Після того дня вони разом ходили до річки, будували дім на дереві, дивилися на зорі. А потім він зник. Минуло 10 років. Машина зупинилася біля поля. З неї вийшов юнак, гарний, трохи блідий, наче той, хто довго жив між бетоном і шумом. І тут поле, кінь. І дівчина пронеслася галопом. Кінь льоснув його хвостом, а вона розсміялася і побігла далі. Анна підійшла і зірвала яблуко. «Дякую», – весело сказала вона. «Кому ти дякуєш?» – здивувався юнак. «Яблуні, звісно», – посміхнулась дівчина. «Ти дивна, але така знайома». Бджілка раптом сіла погрітися на її плече, а вона лише тихо усміхнулась. «У тебе родимка біля ока», – сказала дівчина. «Мені мама казала, свого судженого впізнаєш саме по ній». «Ми вже колись любили», – кивнула вона. «Просто ти забув». Олег зосереджено подивився на Анну і згадав усе. Кінь фиркнув йому в обличчя, а вона вже босоніж бігла полем, сміючись. «Дивись, Олеже, твого повернення чекала не тільки я. Це поле, це небо, ці яблуні, ці місця пам'ятають тебе». Хлопець вдихнув глибоко і вперше відчув, немає нічого, крім любові. А все інше – що? Декорації, усміхнулась вона.
Тут немає нічого, крім любові. Все, що ти бачиш, це теж вона. І травинка, і букашка, і небо ранкове, і земля під ногами. Все промовляє живий. Тут немає нічого, що було б сильніше, ні страху, ні злості, немає значень, бо поки в серці звучить любов, ти вдома, ти частинка світла. І навіть якщо навкруги темно, це лише мить перед світанком. Закрий очі, відчуй тебе, любить весь світ. Закрий очі, відчуй тебе, любить весь світ.